Стрілянина, розбій, убивство. Учасники найгучнішої перестрілки в Україні вийшли на волю. Мова йде про бурштинові розбірки, які відбулися у 2017 році в селі Люхча Рівненської області. Усе угрупування, яке складалося з 5 осіб, отримало чималенькі терміни – від 10 до 13 років. Щоправда, відсиділи по 5 і за законом Савченко усі звільнилися. Єдине в цій історії незрозуміло, як звільнився головний фігурант справи, якого засудили саме за убивство. І згідно вироку він мав би відбувати покарання у в'язниці 13 років.
Друге затримав.
Це відео датоване 2017 роком. Його у мережі Facebook на особистій сторінці опублікував сам Арсен Аваков, тодішній міністр внутрішніх справ. Події, які сталися у селі Люхча Сарненського району, прогриміли на всю Україну. Адже до місцевих бурштинокопачів навідалася банда зі Житомирщини. Приїхали до 54-річного місцевого мешканця під приводом купівлі великої партії бурштину. Власник завів псевдопокупців до гаража, де зберігався сирець бурштин, товар зважили і після цього зловмисники розкрили карти. Вийняли зброю, наказали потерпілим лягти на землю і холоднокровно впритул розстріляли. Під час нападу загинув 54-річний місцевий мешканець, який займався скупкою бурштину, а його син був поранений. З гаража, в якому все відбувалося, банда забрала бурштину на півмільйона гривень. Тоді затримали 5 людей. Двох з них воювали в АТО. У чоловіків вилучили цілий арсенал зброї, а саме автомат та наручний кулемет Калашникова, снайперську гвинтівку Драгунова, 2 гранатомети РПГ-7 та 5 зарядів до них, 3 тисячі боєприпасів, а також 10 гранат, 5 Ф1 та стільки ж РДГ-5, що свідчить про суттєву підготовку до нападу.
Ноги схрестив! Схрестив ноги! Стій, стрілять буду! Стій! На землю! На землю!
Чотирьом учасникам стрілянини присудили по 10 років позбавлення волі, а одному, якому інкримінували убивство, присудили 13 років. Один з учасників, як розповів нам прокурор, помер під час процесу від онкозахворювання. Трьох інших випустили у залі суду у 2022 році, застосувавши до них закон Савченко. Таким чином, з 10 років присудженого вони відсиділи лише 5, тобто половину свого терміну.
Цікаво склалося з останнім учасником справи, якому інкримінують убивство, а саме з Михайлом Чернявським. До речі, у складі організованої групи також перебував його батько Ігор Чернявський. Михайлу Чернявському присудили 13 років позбавлення волі, 5 з яких він відсидів у СІЗО і їх порахували як рік за два. Сидіти йому лишилося близько 3 років. В реєстрі цей вирок датований 11 березня 2022 року. А от набрати законної сили він мав би, так як ми розуміємо, 9 лютого 2023 року. Тобто виходить аж через рік. Уже зараз засуджений подає апеляцію на вирок першої інстанції у зв'язку з тим, що не згідний з кваліфікацією навмисне вбивство і просить визнати злочин казусом, тобто випадковістю. До речі, після того, як Чернявському винесли вирок, йому одразу брали запобіжний захід тримання під вартою, щоправда, лише на 60 діб згідно закону. На суді прокурор клопочеться про продовження міри запобіжного заходу і з подивом дізнається, що засуджений уже на волі і перебуває на військовій службі.
Прошу долучити до матеріалів судового провадження клопотання сторони обвинувачення про обрання запобіжного заходу до обвинуваченого Чернявського Михайла Ігоровича, яке вже будемо розглядати в наступному судовому засіданні.
А вручено Чернявському це клопотання?
У мене підтверджені документи щодо надіслання і роздруківка тренінга поштового щодо отримання
Ні, вручення. Отримання ким?
з Чернявським Михайлом та його захисником Пашинським.
Де саме? А де саме Чернявський отримав це клопотання?
За місцем проживання в Чернятині.
Чернявський не отримав, не обмануйте, прокурор.
Прокурор, Чернявський служить. В наступне судове засідання розписку про отримання за місцем служби щонайменше, а не за місцем проживання його.
Міститься.
Ще раз підкреслимо, зловмисники у складі організованої групи під приводом купівлі бурштину, озброївшись до зубів, навідалися у село Люхча Сарненського району Рівненської області, де зустрілися з продавцями бурштину. Під виглядом обману проникли до гаража, де зберігався камінь, а згодом впритул розстріляли 54-річного власника домогосподарства. За цей злочин спільники відсиділи лише по 5 років. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.